Всеукраїнський благодійний тур «Незламною країною. Воля» розпочинають заслужений артист України Михайло Грицкан та телеканал Ukraine World News. Перший концерт відбудеться вже сьогодні, 24 травня, у Хмельницькому. Усі подробиці останніх приготувань розповість наша колега Валерія Коломієць. Валерія, вітаю! Як у вас там справи?
Так, колеги, вітаю ще раз. Справи в нас чудова, погода в нас прекрасна. В нас трішечки стало прохолодніше і стало є чим дихати. Мені вже подарували ось таку прекрасну кепку з написом «Воля», тому я вже теж частина цього великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Власне, мало що змінилось з нашої з вами першої зустрічі. Досі тривають приготування. Останні ще лишається 2 години до концерту. Зараз наразі у залі саундчек, але там просто дуже-дуже шумно, і я не змогла би вам передати картинку, ну так, щоб ви могли побачити і оцінити усю атмосферу, яка там відбувається зараз. Тому це ви зможете побачити у нашому щоденнику. До речі, щоденники нашого туру будуть виходити щодня, тому у вас буде змога зазирнути і за лаштунки, і побачити, як, власне, пройшов концерт у тому чи іншому місці. А поки що нагадую, що ми у Хмельницькому, за мною обласна Хмельницька філармонія, де вже зовсім-зовсім незабаром я разом з Михайлом Грицканом і Катериною Бужинською долучимось до великого благодійного туру «Незламною країною Воля» для благодійної мети, аби зібрати кошти для допомоги нашим Збройним силам.
Валерія, а скажи, де і о котрій чекати ось цих щоденників з кожного міста?
Ну, по-перше, тобі зроблю невеличенький такий анонс. Дуже багато цікавих матеріалів буде в нашому Тіктоці. Також, думаю, що усі ці щоденники будуть на нашому сайті. Тому якщо ви пропустите можливість побачити це у прямому ефірі, ви завжди зможете передивитись це на нашому сайті. Також на нашому сайті є QR-коди, за якими можна перейти, побачити усю інформацію про тур і придбати квиточки у тому чи іншому місці. І думаю, що ще, можливо, навіть сьогодні ви зможете, якщо ви в Хмельницькому або якимось чином встигнете приїхати з іншого міста у Хмельницький, можете придбати ще квиточки на концерт у Хмельницький, бо вже сьогодні ввечері ми їдемо до прекрасного міста Вінниця, і вже завтра там буде наступний концерт у рамках нашого туру.
До речі, цікаво дізнатися, чи працюють уже вінницькі фонтани. Можливо, ви встигнете сьогодні на них подивитися.
Дмитре, сьогодні не встигнемо на них подивитись, тому що десь приблизно в 10-11 годині ми виїжджатимемо з Хмельницького. І я дуже сильно сподіваюся, що якщо ми запізнюватимемось через комендантську годину, не робіть так, але в нас вимушені заходи. Я сподіваюся, що все пройде дуже добре, ми встигнемо добратись до готелю у Вінниці До комендантської години. От тому всі фонтани, усі такі знакові місця Вінниці я вже буду знімати завтра, і все це ви зможете побачити власне з моїх відео за лаштунків, які я так зазвичай обіцяю.
Валерія, зізнаюся чесно, Вінниччина – це моя мала батьківщина, я обожнюю це місто, тому передавай Вінниці велике вітання від мене особисто. Я б залюбки приєднався до вас саме у Вінниці.
Я передам вітання, Дмитре, тоді порадь, будь ласочка.
Куди сходити поїсти?
Порадь нам, будь ласка, що нам подивитись у Вінниці. Ні, поїсти ми поїмо в автобусі, бо в нас таке гастрольне життя.
Обов'язково. Дивися.
Так, ти мені там в повідомленнях розкажи, куди нам поїхати, що подивитись.
Так, ну по-перше, подивіться водонапірну башню, це в центрі міста знаходиться. Недалеко від центру міста є музей, там зібрана різна техніка, автівки, пожежна техніка, мотоцикли різних часів. Ну, а решту я тобі в приватних повідомленнях поза ефіром повідомлю. Дякую тобі, що розповідаєш так багато цікавого із благодійного туру «Воля».
Добре, дякую вам, колеги.
Будемо чекати на твої включення. Нагадаю, що з нами наживо зі студією була наша колега Валерія Коломієць, розповідала про останнє приготування до всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною Воля».